Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу «Доступно про екологію та climate». З вами я, Світлана, і ми знову говоримо про те, що дійсно має значення для нашої екології. Сьогоднішня тема про одну з найбільш загадкових і, на жаль, найменш зрозумілих істот у світі ссавців – рукокрилих або кажанів. Я знаю, багато хто з вас і досі називає їх літаючими мишами. Ця назва буквально переклад з німецької Fledermaus і увійшла в обіход за часів Ломоносова. Та насправді кажани зовсім не миші. В українській мові ми маємо власні прекрасні назви – кажани або лилики. А науковий термін рукокрилі повністю відображає їхню біологічну унікальність. Вони належать до окремого ряду і поступаються за видовою різноманітністю лише гризунам. Уявіть, із усіх ссавців, що живуть нині на планеті, кожна четверта тварина – це рукокрила. Це понад тисячу чотириста видів, розділених на два великі підряди – крилани та, власне, кажани. Поширені по всій земній кулі, найбільша видова різноманітність присвячена вологим тропікам, відсутні у високогір'ях та Арктиці. Чому вони заслуговують на нашу увагу? Бо вони не просто нічні тварини, вони володіють феноменальним довголіттям, унікальною імунною системою і є ключовими гравцями в екологічному балансі, особливо тут, в Україні. Давайте розберемося. Рукокрилі – єдині ссавці, пристосовані до активного польоту. Вони не планирують, як, скажімо, білка-летяга, а саме активно літають. Це стало можливим завдяки трансформації передніх кінцівок на крила. Несуча поверхня – це тонка шкіряста перетинка, натягнута між надзвичайно видовженими пальцями і задньою кінцівкою. Якщо подивитись на скелет кажана, ми побачимо майже людську руку, де пальці перетворилися на спиці крила. При цьому, на відміну від птахів, у кажанів немає потужного кістяного гребеня на грудині кіля, хоча м'язи у них надзвичайно сильні. Розміри цих ссавців просто вражають своєю різноманітністю. Найдрібніший кажан свиноніс із Індокитаю важить лише близько двох грамів, а найбільша летюча лисиця може важити до тисячі шестисот грамів, маючи розмах крил до ста сімдесяти сантиметрів.
Зверніть увагу на їхнє незвичне положення задніх кінцівок. Вони розгорнуті під прямим кутом до тіла. Це не дозволяє їм нормально ходити, але ідеально пристосовує для специфічного відпочинку – підвішування головою вниз, чіпляючись кігтями задніх лап. Цей спосіб підвішування заощаджує їм енергію. Як тварини здебільшого невеликими очима можуть полювати у повній темряві. Тут криється ще одна їхня унікальна особливість, спільна з дельфінами – ехолокація. Кажани видають високочастотні звуки, ультразвук за допомогою гортані. Ці звуки відбиваються від предметів і повертаються до них у вигляді відлуння, яке сприймається величезними вухами. Частота цих звуків лежить у діапазоні, який ми, люди, навіть не чуємо, від чотирнадцяти до сімдесяти кілогерц. Використовуючи тільки звук, кажани можуть бачити все, крім кольору. Вони здатні визначити перешкоди, такі тонкі, як людське волосся, а також розміри, форму і навіть текстуру об'єктів. Але важливо пам'ятати, рукокрилі не сліпі. Це ще один міф. Наприклад, великі крилани мають чудовий зір і часто покладаються на нього під час пошуку фруктів. Рукокрилі активні вночі, а вдень вони ховаються. Вони не будують гнізд, а влаштовуються у сховищах, які забезпечують їм безпеку. В дуплах, між гілками, у печерах, у старих шахтах або ж на горищах і в порожніх будинках, утворюючи подекуди гігантські колонії. А тепер переходимо до ключового для нашого каналу – екологічного впливу рукокрилих. Хоча більшість із нас знає про кажанів-вампірів, які харчуються кров'ю, вони становлять лише три види з понад тисячу чотириста. І живуть вони виключно в Латинській Америці, тому, любі друзі, українських кажанів боятися нема чого. Світова статистика: вісімдесят відсотків рукокрилих харчуються комахами. В Україні усі двадцять вісім видів кажанів є виключно комахоїдними. Це означає, що вони наші найцінніші помічники в аграрному секторі. Як я вже казала, один кажан може спіймати сотні комах за годину. Великі колонії ловлять тонни комах щоночі, включаючи багатьох шкідників сільського та лісового господарства.
Вони ефективно контролюють популяції комарів, нічних метеликів та жуків. Використовуючи кажанів як біологічний засіб боротьби, ми можемо істотно зменшити потребу у хімічних пестицидах, зберігаючи здоров'я ґрунту, води та, зрештою, наше з вами здоров'я. Фруктоїдні та нектароїдні види тропічних рукокрилих критично важливі для виживання тропічних лісів, бо вони поширюють насіння та запилюють рослини, такі як банани, манго, агаво. Без них ці екосистеми просто не будуть існувати. А тепер повернемося до їхнього біологічного парадоксу. Чому кажани живуть так довго і не хворіють? Згадайте, політ – це колосальне навантаження, яке руйнує Д Н К. Еволюція змусила кажанів розробити захист, щоб не померти від власного спортивного режиму. Постійно активний імунітет, інтерферони. Кажани постійно підтримують високий рівень противірусних білків, інтерферонів. Це як постійно працююча охорона, яка тримає віруси в підпіллі. Люди ж вмикають цей захист, коли вже інфіковані. Ми наздоганяємо вірус. Коли людина бореться з вірусом, її організм часто реагує надмірно, той самий цитокіновий шторм. Кажани ж навчилися придушувати надмірну запальну реакцію, спричинену пошкодженням Д Н К під час польоту. Вони краще керують пошкодженнями, не даючи їм перерости у хворобу. Саме цей феномен дозволяє їм майже не старіти. Вони не накопичують зомбі-клітини, пошкоджені клітини, які викликають більшість вікових хвороб у ссавців. Прикладом є нічниця Брандта, яка прожила в печерах Сибіру сорок два роки. На відміну від тропіків, у наших помірних широтах холодна зима змушує рукокрилих вдаватися до двох стратегій виживання – міграції або зимової сплячки. Деякі наші види, як от вечірниця руда, є далекими мігрантами. Вони здатні долати понад дві тисячі кілометрів, щоб дістатися Середземномор'я, де зима м'якша. А ті ж, хто залишаються, шукають стабільні сховища, глибокі печери, покинуті шахти чи спеціальні підземні споруди. Вони впадають у глибокий сон, який може тривати від шести до дев'яти місяців. Це дуже ризикований період. Температура тіла кажана знижується майже до температури довкілля, а серцебиття та дихання уповільнюються до кількох разів на хвилину. Це дозволяє їм мінімально витрачати накопичену влітку бурий жир.
Їм потрібна стабільна температура і майже стовідсоткова вологість повітря, щоб не втрачати вологу через перетинки крил. Пробудження взимку від зовнішнього подразника, такого як світло, шум, перепад температури, є для них смертельно небезпечним. Одне пробудження може коштувати їм стільки енергії, скільки вистачило б на тижні сплячки. Якщо запас жиру вичерпається, вони загинуть. Саме тому, знайшовши кажанів взимку, їх не можна чіпати. Незважаючи на свою біологічну досконалість, рукокрилі є дуже вразливою групою. А які ж особливості розмноження роблять кажанів вразливими? І як їхня охорона регламентується в Україні? На жаль, вони мають дуже низьку швидкість розмноження. Самки народжують ем, частіше одне, рідше двоє дитинчат на рік. Це означає, що їхня популяція дуже повільно поновлюється після втрат. Фактори, які ставлять їх на межу зникнення, це знищення природних біотопів, руйнування зимових сховищ, таких як печери, старі будинки, негативне ставлення та умисне знищення нами, людьми. Фауна рукокрилих України налічує двадцять вісім видів. Усі двадцять вісім видів занесені до Червоної книги України. Це означає, що вони потребують суворої охорони на національному рівні. Крім того, Україна є учасницею міжнародних угод, таких як Бернська конвенція та Угода EUROBATS, які зобов'язують нас захищати всі види рукокрилих Європи. Активну роль у цьому відіграє Український центр реабілітації рукокрилих, який займається порятунком та лікуванням травмованих тварин та знаходиться у Харкові. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він працював на волонтерських засадах, а з дві тисячі тринадцятого року вже як потужна організація, яка займається порятунком кажанів, що опинились у критичних умовах існування та потребують допомоги по всій території України. Зокрема, саме туди на зимівлю у дві тисячі двадцять третьому році доставляли кажанів із Запорізької області, які через бойові дії і внаслідок російської агресії почали масово оселятися у житлових будинках та парках Запоріжжя та сусідніх населених пунктах.
У центрі реабілітації кажанів оглянули ветеринари, провели профілактичні заходи, підгодували і занурили на зимову сплячку. На території центру є обладнання та спеціальне приміщення для цього. Весною дві тисячі двадцять четвертого року цих кажанів випустили на острові Хортиця, де є всі необхідні природні умови для їхнього життя. Шановні, я сподіваюся, що сьогодні вам вдалося розвіяти міфи та показати, що кажани не лиходії з фільмів, а екологічні титани, які дають нам ключі до довголіття, захищають наш урожай від шкідників і підтримують біорізноманіття. Наше завдання просто не чіпати їх взимку і не руйнувати їхні сховища. Цим ми збережемо як цих дивовижних тварин, так і здоров'я нашої екосистеми. Захищаючи рукокрилих, ми захищаємо себе. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал Доступно про екологію та клімат, ставте вподобайки та поширюйте це відео. До наступних зустрічей!